Доброго дня, шановні колеги, шановні гості наші. Традиційно після нашої загальнодержавної хвилини мовчання ми проводимо нагородження, відзначення видатних наших лубенців. Сьогодні у нас дуже хорошо, що приємний привід провести нагородження. Я хотів би сюди запросити людей, тих причетних до цієї дії. Це віце-президент Федерації Серик Микола Миколаївич, будь ласка, підійдіть сюди, Федерації фріфайту Лубенського району, безпосередньо тренер бійцівського клубу «Скорпіон» Фролов Олексій Володимирович, будь ласка, підійдіть сюди. І Кузьменко Алла Григорівна, це керівник навчального закладу, де навчаються наші спортсмени. Невеличке таке відступлення. На цих вихідних із 16 по 20 число проходило два чемпіонати із фріфайту, вільний бій. Це проходив чемпіонат світу у Сербії і чемпіонат України у місті Буча. Із нашого бійцівського клубу «Скорпіона», місто Лубни, саме перше почнемо із світового рівня. Були запрошені, не були запрошені, а доказали перед цим на чемпіонаті України, потім на чемпіонаті Європи свою майстерність і що вони можуть виступати і представляти нашу державу на рівні не тільки європейському, а і на світовому. Це наша Женевська Софія, будь ласка, підійдіть сюди. Невеличкий такий маленький екскурс. Це вперше з міста Лубен приймають участь на світовому рівні приймали участь, але це перша медаль, яка зароблена, зайнята, взята бронза, стала бронзовим призером чемпіонату світу. Вона єдина потрапила до команди збірної України з усієї Полтавської області. Так що ми вітаємо. Грамотою Лубенської районної військової адміністрації нагороджується Женевська Софія Олегівна, студентка Лубенського медичного фахового коледжу і боєць бійцівського клубу «Скорпіон». За високі спортивні досягнення, вагомий внесок у розвиток і популяризацію фізичної культури та спорту, а також за зайняте третє місце на чемпіонаті світу з панкратіону у країна Сербія. Будь ласка, грамота.
А також грошовий сертифікат на 5 тисяч гривень. Вибачайте, що може, хотілося б, звісно, більше, але маємо те, що маємо. І наша Софія. Ну і наша газета «Лубенщина» вже встигла навіть надрукувати на першій сторінці, вручаю вам перший екземпляр <laughs> газети.
Везде
Да-да-да, конечно. У нас, конечно. У нас присутня керівник навчального закладу фахового коледжу, як я вже представляв, яка виховує дану вихованицю. І дякуємо, по-перше, ми хотіли, Алла Григорівна, і вас відзначити за грамотою військової адміністрації, за популяризацію спорту, за підготовку, патріотичну підготовку молоді, ну і всякому сприянню розвитку нашого.
Дякую. Дякую. Але я хочу сьогодні подякувати Софії. Це не наша заслуга, не коледжу в цьому напрямку, а саме її особиста тренування, ну і, звичайно, тренера, який з нею працює. Це ваша сьогодні така перемога, але наша також. Ми цим пишаємося, що ти навчаєшся саме в нас, в нашому навчальному закладі, і навчається твоя сестричка. І я дякую за це, що ви обрали саме Лубенський медичний фаховий коледж. І будемо також рухатися і в напрямку медицини вперед. Вітаю!
До речі, сестричка Софії Дар'я, вона також була на чемпіонаті Європи, також стала призером чемпіонату Європи. І вона 4 листопада, ну, через тиждень вирушає також на чемпіонат світу.
И Соня ж тоже едет опять на чемпионат.
Да, і Соня, тільки, ну, вони там в різних категоріях, але теж чемпіонат світу із фріфайту будуть приймати участь.
Не фрифайт, грэпплинг, панкратион.
Це дуже довго об'ясняти, не всі розуміють <laughs> слова.
Просто в этот раз Соня у нас выступала по взрослым. Это ребята, которые уже в детских, ой, не в детских, а в обычных видах не выступают, это профессиональный уровень. То она в свои 18 лет уже, ну, вот у нее соперница была американка, американке 30 лет, профессиональный боец. То Соня достойна, очень достойна, потому что старшие тренера сборной Украины звонили, говорили, что очень достойно бой провела. Так что надеемся, еще и в Греции хорошо выступят.
Буде доречний тренер Анатолій Коваль, він більш детально.
Розкаже. Так, також, як я сказав, у нас ще проходив чемпіонат України у місті Буча. Представляли область 101 спортсмен на цьому чемпіонаті України. Повинен відмітити, що з усієї області, з усіх бійцівських клубів 70% команди це були бійці спортивного клубу «Скорпіон». Щоб ви так розуміли, команда посіла почесне третє місце, стала бронзовим призером. Ряд наших спортсменів, хотілося б всіх перелічити, але ви подивитеся у Фейсбуці, у інтернет-ресурсах, скільки медалей завоювали безпосередньо бійці цього клубу. А це все наші діти, і дуже приємно, що вони не тільки розвивають, піднімають спорт, а ще й заставляють і Європу, і світ в черговий раз послухати гімн України. Їм це <laughs> теж корисно. Так, і на чемпіонаті України Матвій Олексійович Фролов, будь ласка, підійдіть сюди. Наш спортсмен також виступив гідно, виступив, він став срібним призером, але чого безпосередньо його відзначається, бо дуже багато бійців, як я вже сказав, 70% команди це із клубу «Скорпіон», і багато з них хто позаймали перші міста, хто побрали золото, але у свої 17 років виступав у категорії 19+. Це, ну, пояснюю, кожна категорія ділиться на вік, і кожна категорія потім після віку ділиться ще на вагові. 19+ категорія собою передбачає ніякого поділу. І там виступають із тих до двох десятків спортсменів, які виступали в цій категорії, це більше з них це тренера бійцівських клубів по всій Україні. Ну і наш спортсмен, він ще не тренер, надіюсь, скоро буде тренером, але зайняв друге місце і став срібним призером чемпіонату України. Ми його вітаємо тут. Також грамотою військової адміністрації нагороджується Фролов Матвій. Також грошовий сертифікат в розмірі 5 тисяч гривень. Ну і газета «Лубенщина». Дякую. Ну, я думаю, що буде доречно, щоб тренер два слова сказав, бо це дійсно спортсмен, який виступає, він вже виступав і на чемпіонатах світу. Це те, що я знаю, чим приймали участь у Будапешті виступали.
Будапешт.
Ну, в общем, я по своїй лінії скажу, всю дорогу, ну, зараз я працюю в органах влади, але всю дорогу я прослужив, служив в погонах, знаю приблизно, що воно таке. Пару місяців назад він виступав, проводився чемпіонат серед бійців Головного управління розвідки України і іменно спецпідрозділів, де Матвій також був переміг. Ну, те не можна було шибко огласки давати, був закритий у них такий турнір, скажімо так, де він теж гідно виступив і представив наші Лубни, по крайній мірі, знають, що є і Лубни в цій державі. Олексій Володимирович, будь ласка, два слова.
Пошел по взрослым бороться, потому что за первое место можно было получить мастера спорта. В 17 лет у нас лет 10 назад с области один только человек, ну, кто смог выиграть и в 17 лет получить мастера спорта. Обычно мастеров дают с 18, с 19 лет. Вот. Он дошел до финала. В полуфинале у него был соперник 30-36 лет. Вот. Матвей 5-1 его выиграл, получил травму локтя, попался на болевой, но не сдался. И рука хрустела, уже думали все. Вот. И вышел в финал. В финале проиграл 1 балл. 1-0 соперник выиграл. Ну, мастера Матвей не получил. Ну ничего, все впереди. Тем более, еще месяца не прошло, как ему исполнилось 17 лет. Самый младший соперник у него был 24 года. Вот, до 40 лет, короче, ребята были. Так что очень достойно выступил. Там реально весь зал на ушах был. Вот. Так, двигаемся дальше.
Ну і, звісно ж, хотілося б відмітити нашого тренера Фролова Олексія Володимировича із їхніми спортивними досягненнями, із їхніми спортивними досягненнями його клубу. Дуже, дуже багато за його шлях тренерської діяльності. На превеликий жаль, вона, звісно, дуже рано почалась, бо після травмування також на чемпіонаті світу не зміг продовжити як спортсмен, але продовжив, знайшов себе як тренер і доволі таки успішно. Ми, ну, багато я знаю про цей вид спорту, скажімо так, яким дуже і опікуємося, то за ці 20 років чи трошки більше 20 років тренерської діяльності, 25, дуже багато вихованців не тільки чемпіонів України, а і виступи це на міжнародному рівні.
25.
Так що, Олексій Володимирович, вітаємо вас. Ну і наконець-то дійшло, хоч трохи участь до тренера, йому також грошовий сертифікат в розмірі 5 тисяч гривень.
Спасибо.
Газета «Лубенська».
Спасибо. Спасибо. Спасибо большое.
Ну а і ще раз хотілося б подякувати і керівнику навчального закладу, і безпосередньо тренеру, і федерації за те, що вони опікуються нашою молоді, що молодь наша, скажімо так, не болтається десь по подворотням, а принаймні займається і в даному клубі виховується 147 чи 146 на даний час спортсменів. Це тільки в клубі, і ще в ДЮСШ <laughs> Проводить Олексій Володимирович веде тренерську діяльність і в США.
И в Новооржицком.
І приєдналася до нас, і тепер є збірна вже і Новооржицьке, куди він їздив також тренувати, і ніхто туди не планував. І одразу кажу, це не з боку адміністрації йшла ініціатива, це самі вчителі і самі батьки узнали про такий клуб. І вони запросили його, провели переговори з нашого боку тільки хіба. Ну, на даний час там Новооржицька проводить ремонт спортзала. Громада виділила спортзал, проводить ремонт, на превеликий жаль, звісно, у тих умовах, які ми зараз переживаємо, і не так швидко, як це хотілося. Але я думаю, що спільними зусиллями буде гідний спортзал і будуть гідні спортсмени. До речі, вони там тренуються теж, мабуть, місяців 5-6, не більше. І з весни починаючи, то вже є і чемпіони України із того залу, які по півроку тільки потренувалися, і вже на цьому чемпіонаті в місті Буча вже позаймали також призові міста. Так що
У нас, я еще хотел перебить, у нас девчата едут на чемпионат мира в Грецию. Через месяц после них у нас трое воспитанников, это средняя группа, это по 13 лет, две девочки и мальчик, едут на чемпионат Европы в Латвию. По возвращении в декабре месяце у нас еще международный турнир опять в Будапеште. То, что я помню, у нас еще три международных старта. Чемпионат мира, чемпионат Европы и международный турнир.
змагань дуже багато різного роду по різним видам чи напрямкам, скажімо так, фріфайту і різних рівнів. Але, на превеликий жаль, фінансування цього всього діла дуже-дуже мале, і це завдяки роботі батькам, завдяки роботи, ну, скажу так, по-старому профсоюзу <laughs> клуба, завдяки небайдужим громадянам, в основному це батьки. І кожна поїздка обходиться доволі дорого, і ці всі кошти федерація певну частину їх гасить, але ну, це там дорога, харчування, такі якісь моменти, ну, коли як беруть на себе. Зрозуміло ж, міжнародного рівня, то вона більшу частину витрат бере на себе, але все одно та частина витрат, яка залишається, це не менше, ніж 1000 євро. Ну і самі розумієте, якщо в сім'ї дві спортсменки і обом треба їхати, то батьки йдуть в розрив, <laughs> грубо говоря. Но потрібно їхати, якщо гідно вони виступають і я повторюся, що на міжнародному рівні вчергове чують про нашу країну, що є така Україна. Так що вам дуже дякую за виховання гідних лубенців.
Загальне фото можна? Загальне.